Дякую тобі, Господь, за те, що ти нас любиш. Хворих ти нас зцілюєш, молитви наші чуєш. Від незгоди зла завжди ти нас охороняєш. Всі потреби наші знаєш і допомагаєш. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Ти однаково всіх любиш, і слабких, і сильних, і великих, і маленьких, і багатих, бідних. Любиш нас безмежно ти, бо ми твоє створіння. І з небес даруєш нам свої благословіння. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. У житті, якщо ти станеш Богу довіряти, буде він як вірний друг тобі допомагати. Треба тільки своє серце перед ним відкрити і своє життя Ісуса щиро запросити. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Безмежно Бог любить всіх нас. Безмежно Бог любить всіх нас. Боже, славимо Тебе, Господь, що Ти возлюбив кожного з нас. Ти любиш, Боже, нас. Дякуємо Тобі за Твою велику вірність, Господь Ісус. Дякуємо Тобі за Твоїх дітей, Господь, які прийшли поклонитися на це місце. Воздай Тобі славу, хвалу, Господи. Ми взиваємо до Тебе і ми хочемо бачити, бачити світло Твого обличчя, Господь. Хочемо бачити, Боже, як наскільки Ти любиш нас, Боже, бо ми потребуємо Тебе. Ми прийшли сюди, бо ми потребуємо Тебе, Господь. Нічого не можемо Тобі дати, але Ти даєш все. Ти даятель життя, Ти даятель радості, Господь. Ти наповнюєш нас, Ти наше, Господи, істочник життя, Господь, джерело життя нашого, Боже. Славимо Тебе, Господи, благословляємо Твоє ім'я. Я прошу, щоб кожен сьогодні відчув Твою присутність, Господь, Твою любов, Твоє прощення, Господи. Слава Тобі вічна. Я на шляху своїм зустрів Христа, і Він дорогу показав в небеса. Ісус сказав, бери свій хрест та йди, за мною вузькою стежиною іди. Ісус сказав, бери свій хрест та йди, за мною вузькою стежиною іди. А я сліпий бродив по цій землі, прозріти зміг лише в Ісусі Христі. Ісус сказав, бери свій хрест та йди, за мною вузькою стежиною іди. Ісус сказав, бери свій хрест та йди, за мною вузькою стежиною іди.
Він дав надію, щоб я в вічності жив, щоб я Господа всім серцем любив. Ісус сказав, бери свій хрест та йди, за мною вузькою стежиною іди. Ісус сказав, бери свій хрест та йди, за мною вузькою стежиною іди. Любов та радість моє серце вложив, простив, очистив та як сніг побілив. Ісус сказав, бери свій хрест та йди, за мною вузькою стежиною іди. Ісус сказав, бери свій хрест та йди, за мною вузькою стежиною іди. Я на шляху своїм зустрів Христа, і Він дорогу показав в небеса. Ісус сказав, бери свій хрест та йди, за мною вузькою стежиною іди. Ісус сказав, бери свій хрест та йди, за мною вузькою стежиною іди. Славимо Тебе, Боже наш, славимо Тебе, Господь наш, славимо Тебе, Цар наш. Дякуємо Тобі, Господи, за, за Твій шлях, який Ти нам показав. Дякуємо Тобі за Твою правду. Це велика честь, Боже, для людини знати істину, Господи, бо так мало людей зараз її знає. Так мало людей, Боже, можуть зрозуміти істину Твою. І Ти відкрив нам її, Господи, Ти показав нам її, ми можемо жити в цій істині, Господи. Ми славимо Тебе і дякуємо Тобі за Твою велику таку привілею, яку Ти нам дав, Господь. Допоможи нам берегти в серці істину Твою, берегти її, Боже, берегти на цій землі і возвіщати її людям. Боже, слава, слава, слава і хвала Тобі, Цар наш. Дякуємо Тобі за все. Будемо дякувати Тобі, Боже, бо Ти достойний хвали і слави.
Все, що найкраще є в цьому житті, Боже, я маю в тобі. Бачу я руку твою кожен день, ти підкріпляєш, ведеш. Хоч і не раз падаю на шляху, сльози блищать у очах, лише в тобі я спокій віднайду і заспіває душа. Дякую, Боже, тобі, дякую, Боже, тобі, за все, що я маю в моєму житті. Я дякую лише тобі, ти постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи, тільки твоє ім'я гідне хвали. Дякую, Боже, тобі, дякую, Боже, тобі, дякую, Боже, тобі, за все, що я маю в моєму житті. Я дякую лише тобі, ти постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи, тільки твоє ім'я гідне хвали. Дякую, Боже, тобі. Милість твоя огортає мене всюди, куди б я не йшов. І під надійним і рідним крилом я не боюся незгод. Хоч і не раз бурі сильні ревуть, хочуть розбити човен, Та я сміливо до цілі пливу, ти маєш владу на все. Дякую, Боже, тобі, дякую, Боже, тобі, за все, що я маю в моєму житті. Я дякую лише тобі, ти постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи, тільки твоє ім'я гідне хвали. Дякую, Боже, тобі, дякую, Боже, тобі, дякую, Боже, тобі, за все, що я маю в моєму житті. Я дякую лише тобі, ти постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи, тільки твоє ім'я гідне хвали. Дякую, Боже, тобі, тільки твоє ім'я гідне хвали. Дякую, Боже, тобі. Дякуємо тобі, Боже. Дякуємо тобі, наш Цар, наш Спаситель. Дякуємо тобі. Алілуя. Поклоняємось тобі, Господь наш. Ти наша надія, ти наша сила, Боже. Ти наша правда, ти наша мудрість, ти наша скала. Як в дорозі ти знеміг, і немає сили йти, і стискає серце каменем журба. На коліна припади, перед Господом молись, і відчуєш сильну руку ти Христа. На коліна припади, перед Господом молись, і відчуєш сильну руку ти Христа. Як ослабнув ти порив, і надію ти згубив, якщо гріх тебе безжалісно зламав. До Христа в молитві йди, зможе Він тебе спасти, бо за гріх твій кров невинну Він пролив. До Христа в молитві йди, зможе Він тебе спасти, бо за гріх твій кров невинну Він пролив. Він всесильний наш Творець, знає задуми сердець, знає наші всі печалі і журбу. Хто приходить у сльозах з покаянням до Отця, руку милості простягне Він свою. Хто приходить у сльозах з покаянням до Отця, руку милості простягне Він свою. Як зустрінеш Господа, Він війде в твоє життя, тоді радість завітає у твій дім. Ти з подякою прийди і хвалу йому неси, це Господь благословив тебе, твій дім. Ти з подякою прийди і хвалу йому неси, це Господь благословив тебе, твій дім. Як в дорозі ти знеміг, і немає сили йти, і стискає серце каменем журба. На коліна припади, перед Господом молись, і відчуєш сильну руку ти Христа. На коліна припади, перед Господом молись, і відчуєш сильну руку ти Христа.
Ти один Господь, який знаєш наше серце. Ти один Господь, який може задовольнити всяку нашу потребу. Ти один Господь, який дивишся на нас, на, як свій інклюзив, Господь, який Ти, Господи, створив для своєї слави, на добрі вчинки. Боже, Ти, коли нас створив, у Тебе була мета. У кожної людини є мета і ціль в житті. Я прошу, щоб Ти показував її своєму народу, щоб людина не блукала в темряві, щоб вона не блукала, Господи, щоб вона бачила Твою руку, бачила, що Ти її ведеш, бачила, що Ти довольний її, Господи, задоволений, Боже, радісний. Боже мій, ми дякуємо, що Ти прийняв нас, Боже, в своє царство, своє небесне царство, де є світло, де є радість, де немає горя, де немає плачу, де немає гріха і диявола, Боже. Там є Ти, там є звільнена вічна свобода, вічна радість. І ми йдемо туди. Я прошу, щоб Ти зміцнював кожну душу, щоб не опускалися руки, не падав дух. Боже святий наш Господь, зміцни кожного, щоб кожен дорожив цією, Боже, спасінням і свободою, яку Ти дав, щоб ми любили Тебе всім серцем, всім серцем. І якщо треба щось, Боже, відірвати, Боже, від нашого життя, що заважає нам, дай нам сили це зробити. Відректися від всякого гріха, від всякого потакання своїй плоті. Боже святий, вклоняємось перед Тобою, благослови Твій народ, благослови сьогодні, Боже, бо Ти єдиний, Боже, дійсно, Ти єдиний істочник і джерело, Господь. Ти, Господь, який постраждав за кожного з нас. Ти віддав своє життя, Ти заплатив за всі гріхи, вчорашні, сьогоднішні і майбутні. Ти заплатив. Дякуємо Тобі, Боже. Вклоняємось перед Тобою, святий Господь, і співаємо Тобі хвалу. Муж скорбот, який зазнав хвороби, був принижений, терпів Зневагу, взяв на себе покарання світу, ранами його ми всі зцілились. Він прийняв страждання добровільно, як вівця чекав свого заклання, перед стригалями був безвласний і не мав ні величі, ні слави. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя Господу. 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 Кожен схилить перед ним коліна, та його святим ім'ям Господнім, перед Агнцем Божим, що в смиренні прийняв смерть за всі наші провини. Його одяг збагровів від крові, йому ім'я Слово Боже, Цар царів, той, що сидить на троні, він гряде, він перший і останній. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя Господу. Співай, алілуя, співай, Співай, алілуя, Господу. Співаємо алілуя. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя, Господу. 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 Співай, алілуя, Господу.